Цікаво, що буде, якщо порушити комендантську годину. От, то можу розповісти буквально вчора, це 18.04.23, повертався додому, було 12:20, тобто на 20 хвилин порушив комендантську годину. Під'їжджає машина, звичайна, з неї вискакують поліція. От, питають, що, як, документи, що є, що нема, що вони роблять далі. Кажуть, проїдемо в відділок. Ну, то, що я там сказав, що ось я вже повертаюсь додому, який там відділок, ось документи, це не діє. Їдемо в відділок, приїжджаємо туди, записуємося, пишемо пояснення і мало того, там беруть відбитки пальців, повністю всіх пальців цієї частини, фото в профіль, фото, звичайне, і ксерокопію документів. І